Так, привіт, громада, ми з України. Зараз коротеньке відео, трохи по техніці, бо все поля, поля. Що ми робимо? Займаємося підготовкою до, по- до посіву. Вже все будемо горох, по горохові сіяти, пшеничку. Я думаю, вівторок почнемо. Бо як десь п'ятого, шостого чи коли там, ну. З понеділка, щоб не розпочинати, вівторок почнемо сіяти пшеничку. Так. Попробували посіяти трохи горох, сівалку свою наладили. Ну, як вона була налажена, ну, по мелочі, по-любому треба було походити. Підчепили вже до нового свого трактора. Вже Нью Холланд маленький мій під оприскувачем ходить, вже він як на пенсії. Там три з половиною тисячі моточасов. Цей ось шістдесят двадцять на, на нулячий на сто моточасов не накрутили за рік. От вам і ноутіл. Так, поставили на нього спарки, зробили йому бампер. Бампер <laughs> такий. Воно, ключики всі. Ну, коротше, сюди щось накидаємо. Щоб, бо кабіна стекляна, невозможно нічого там возити. Так, наша сівалка. Тоже, я ж кажу, на, наладили, помазали. Де питають мене, а за сошники питають, як я зробив. Сошник якраз червоно, червоної зірки під прикатку. А тільки ми зробили тут. Зараз отак я вам покажу, якщо побачите. Ну бачите як? Сошник. Бачите чи ні? Де він? Де та камера? Коротше, сошник. Один диск оставили старий, це ми вже з'їли з цієї сторони. Ось бачите, новий поставили. Тут поставили по два подшипника. Ну, втулки. Там легенько воно ставиться, вмісто сальника ставиться подшипник, все зажимається, стоїть два подшипника. Воно туго, ви бачите, він йде навіть як чітко. Ну, щоб нагрузки на нулю ж дебелі. І ставиться два подшипника, великий диск, і він фактично на сантиметр. Немає як показати. А, це з цієї сторони буде видно. Чудово буде видно з цієї сторони. А, ось бачите, наскільки різниця у дисках. І вони, кстати, вони ще з сміщеним центром, це заводські ж. Ось тут бачите, це різниця. І він врізається взагалі капітально. Сіяли все.
Зимуючий горох, а добриво на покровні культури. І ще сівалка сіє ідеально, йде глибина, ну, земля волога. Взагалі ніяких я не бачу різниці, щоб вона, вона лізе як німа. Ну, тобто сошник прорізає, прикатка. Зробили таку, бачите, двойну прикатку. Колеса вже полопалися, ну, ну вони ще будуть ходити та ходити. Так, жорстко тут закріпили, щоб воно глибина десь три, три з половиною сантиметра. Так, ну коротше, получимо, може, сходи, буде видно. Так, що ми ще займаємося? Воно наш плуг стоїть. Ну ми не оремо, ми оборюємо тільки от, ви поняли от кого. Так, сівалка, комбайн теж на мазях. Там по мелочі. Так, ця сівалочка теж вона вже на храненні стоїть. Так, а хочу поговорити за що. Бачите, така куча металолома. Куча металолома, вона тут у мене в бур'янах заросло, ну, коротше, трохи піддержуємо, вибиваємо ці бур'яни. Ну, куча металолому, ви поняли. З цієї кучі металолому можна дуже зробити багато всяких хороших речей. Бо, <laughs> зараз покажу, скільки років ми піднімали просто обикновенним ципком, ну, на, на, на погрузчик беги, я за, за беги кажу, все, бачите. Отака штука була в нас, цеплялася, беги на, на, саму, на саму рамку вмісто цього. І буквально вчора, за, лазивши по металолому, назбиравши обрізки усяких метала, отаке, отакий у нас получився крюк. Чудово. Не знаю, хоч думали варити сюди оці підставки, але я бачу, воно бег впирається, нікуди він не тіліпається. Ну, щоб сюди збоку. І з кусків метала пообчищали, повирізали. Це із сівалки з дишла. Ну, то есть те, що, те, що на цьому. Те й теж труба осталася з цієї сівалки, як робили, кусок. Тут теж. Коротше, одні обрізки. Такі кусочки були. По пів метра, по де прийшлось обчищати метал, де прийшлось обрізати. Ну, сварка, болгарка. День роботи і є такий апарат. Грузить беги. Так що Із нічого можна зробити щось, якщо, якщо захотіти. Я кажу, така куча металолому у нас ще там на другій базі, там куча металолому, ми його не здаємо. А десь якісь обрізки, косинки, по-любому виходить. Я ж кажу, люба, любу ще одну таку вещь можу зробити. Полазивши по металолому, хай вона даже не така буде, ну по принципу така буде. Ну, принцип, тут бачите, використали. Оця труба, кстати, сорок на сорок, в неї товщина метала, ну, не знаю, восьмерка, наверное. вісім міліметрів стінка. Оцей крюк виварили. Тут сантиметр метала. Десятка оцей, оцей, оцей ще. Брус. Ну, то я на сівалки використовував тут, де турбодиски. Ось. Дивіться. Були обрізки. Бачите, яка товщина ось от, блін. Товщина ось от обрізки. І так потихеньку. І не думали, не гадали, просто, ага, давай зробимо. Взяли болгарку. Півдня порізали, я, я варив. Ну, за день би не зварили електросварку, це благодаря полуавтомату. Сваркою за день не звариш. Добре треба постаратися електродами варити. Так що кажу, що купляєте полуавтомат, не знаю, наскільки швидше, наскільки, наскільки якісніше, все зварювати можна, все з'єднувати. Так що таким займаємося. Готуємося до жнив чи до сівби. Наші вже всі косять практично, ми ще стоїмо. Бо мені пишуть в коментарях, будеш ти мокру кукурузу збирати. Ні, ми будемо нормальну кукурузу збирати, з нормальним врожаєм. А ті, що зараз засохла, в неї ні натури не буде, ні, ні врожаю. Так що трохи відповім на, на коментарі, бо і соняшник так само стоїть, наливається, чудово все зараз. Не, не так, щоб поля повигорали, чорні стоять. Так, ну що, працюємо, все чудово виходить поки місь. Благодаря нашим хлопцям, що нас тут, ну ми теж не гуляємо і теж стараємося працювати на аграрному фронті. Їм велика вдячність за їхню працю, за їхню відданість народу України. Так що ми працюємо, допомагаємо. Як кажуть, смерть хуйлу, смерть рашистським окупантам, всім отим підарам. Тільки ниють тепер.
Дивишся ті канали. Ну, все одно дивлюся, бо, як кажуть, технологічно подивитися якусь тему у когось. Ну, я маю зарашиків. Дивишся, вони ниють тепер, бідні. Посівмат по п'ятсот доларів імпортний. І тепер свої хвалять посівмати, які нічого не родять. Так що всім пока. Горіть їм вогню і в пеклі. Конченим тварюкам.